Друзі, ви знаєте, що ми живемо в світі, де люди люблять слухати, дивитись. Можливо, і ви так робите, так? Відкриваєте телефони, відкриваєте ютуби. Ну, наприклад, я. Я дивлюсь, ну, як позбавитись живота. Якісь вправи, так? Або як, щоб не боліла спина. Дивлюсь, які вправи люди, зарядки, які роблять, щоб не боліла спина. Або як учити англійську мову, дуже такі гарні люди мають якісь практики, і вони передають ті курси. Бо навіть хтось путешествує, і я дивлюся, і дуже цікаво наблюдати, як хтось путешествує. Так? І мені це все подобається, все добре, все гарно, така корисна інформація. Але що далі? Я закрив, отклав і пішов займатися своїми справами. Живот як був, так і є, спина як боліла, так і болить, англійський так і не вивчив. <laughs> Розуміємо, да? І в ті міста, які я подивився, які такі гарні, навіть навколо Львова, я так і не з'їздив. Але подивився в Ютубі на них. І що виходить? Що інформацію отримав, але вона насправді не принесла ніякої користі для мене. Просто от я послухав і все. Інформація стала непотрібною. І небезпека, знаєте, в чому? Що зараз сучасні християни дуже-дуже багато мають хорошої, підкреслюю, гарної інформації. Ну, такої біблійної, обоснованої, дуже багато. Але дуже часто ця інформація так і залишається. Просто інформація. Ми просто послухали цю інформацію, а робити нічого не стали. Залишились слухачами. І слухання то не про зміни. Слухання – це про слухання, знаєте. Зміни то про події якісь мають відбуватися. І ми з вами будемо продовжувати вивчати післання Якова. І це буде перший розділ з 19 вірша. Я прочитаю. Тут є, можна слідкувати тут. Яков, перший розділ з 19 вірша читаємо. Тож, мої любі браття, нехай кожна людина буде швидка на слухання, повільна на слова, повільна на гнів, бо гнів людяний не чинить правди Божої. Тому, відклавши всяку нечисть та залишки злоби, прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти душі ваші. І будьте виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо коли хто слухач слова, а не виконавець, той подібний до людини, що розглядає обличчя природнє своє у дзеркалі, бо розгляне себе і відійде, і зараз забуде, яка вона.
А хто загляне в досконалий закон свободи та й перебуде в нім, ставши не слухачем забудькуватим, але виконавцем діла, той буде блажений у діянні своїм. Коли хто думає, що він побожній і не стримує свого язика, але обманує серце своє, того побожність марна. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем є ось яка – доглядати сиріт та вдів у їхніх недолях і берегти себе чистим від світу. Це Боже Слово. І сьогодні це дуже такий, ну, на мій погляд, практичний уривок для нас, дуже зрозумілий, не можна сказати, що є якісь підводні, все на поверхні. Але дивіться, Яків пише, що будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, обмануючи самих себе. І ми от подивимося на три кроки, які от ведуть до здравого християнства з цього. І перший крок – це почуй слово, треба почути. Другий – прийми слово. І третій, можна було сказати, практикуй, щоб було 3П. Ну, як зазвичай роблять проповідники, але мені проще сказати, виконуй. Тобто, виконуй слово, ну, або практикуй, як кому. Тобто, от ці три сходинки. І перше, про почуй слово. Нехай кожен буде швидким на слухання, повільний на слова і повільний на гнів. Тобто, швидким до слухання. Про що мова? Ну, треба навчитись слухати Бога, так? Тобто, треба вчитись слухати, не проспати в той момент, коли Бог щось тобі каже. Деякі шуткують, що недаремно Бог дав нам два вуха, два глаза і один рот. Щоб ми більше слухали, а менше говорили, знаєте. Ну, це таке шутка. Пригадайте, коли Самуїл був ще дитиною у Ілії, і коли Бог почав до нього говорити, і коли він зрозумів, Ілія йому підсказав, що то Бог до тебе каже. Пам'ятаєте, що він сказав? Ось раб твій, говори, Господі, раб твій слухає тебе. От така була фраза. Тобто, оце фраза, яка має бути і у нас присутня. Бо от давайте відверто, коли ми беремо Біблію, що ми хочемо? Гарну історію якусь прочитати?
Ні.
Ні. А що ми хочемо?
Почути, що скаже Господь.
Да. Особисто чомусь, щоб Бог мені щось сказав. Я хочу цього. Ну і взагалі це смисл, якщо ви не знали. Ну, можна перший раз прочитати Біблію як історичний якийсь, але потім ми читаємо як особиста розмова наша з Богом. І не розмова наша, а наше слухання Бога. Бо ми слухаємо, ми читаємо і внимаємо. Коли я слухаю проповідь, що я хочу послухати, ну, як людина там гарно проповідує, чи якісь приклади він буде приводити. Та ні, я хочу, щоб через його проповідь, через його уста Бог мені щось сказав особисто. Тому, друзі, коли ми налаштовуємось на читання, на слухання, що ми маємо сказати в серце своє?
Відкрий.
Так, так. Господи, я ось я. Кажи, я хочу тебе слухати, я хочу від тебе почути, що ти хочеш сьогодні мені сказати. Я слухаю, Господи. Але як буває часто, починаєш зранку читати. Ну так вже почав, читаєш, читаєш. Особливо, мабуть, це мають ті, хто читають, як я інколи з планшета. Читаєш, і тут дзинь, спливає повідомлення. Ти ж так цікаво почав читати, так вже налаштувався, раз повідомлення. І не встиг прочитати, бо там багато було написано, а тільки верхню строчку видно. І ти раз щось ец, нажав, і все, ти вже в Телеграм. Ти вже там, ти вже дочитуєш новину, або хтось щось там написав, або в групі якась інформація змінилась, і ти вже там. Ладно, прийшов на зібрання. Ну, телефон вже на беззвучний поставив, правильно? Ну, духовні люди, це все, телефон на беззвучний, прийшов, починаєш слухати. Вроді все цікаво, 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 потім, так, а що сьогодні там принесли їсти? Що ми будемо після зібрання їсти? Потім, ага, а що з понеділка ж там щось на роботу треба робити, там згадав про роботу, що треба. Як треба розвішати так же, щоб той товар увидели люди, ну так, треба ж продати, бо зараз сезон міняється, треба ж то допродавати. І все, ти сидиш про це думаєш, думаєш, а потім згадав, о, телефон на беззвучному. Надо достати, глянути, може там щось Трамп нове сказав, пообіцяв, треба новину ту подивитись. Раз уже там, як проповідь іде, іде, щось там проповідник розповідає, а ти ж, як говориться, в тебе, ну, а лицо ж блаженне, ти ж сидиш, дивишся вже, навіть подкивуєш, коли там взгляд проповідника піймав, ти теж там, нормально. Ну це ж про нас, як, ну, це ж, щоб ви думали, ну, то я такий же самий, то я знаю, що я розказую. Добре. І ми якби фізично присутні, знаєте, але десь воно у нас серце відсутнє. Тому це бути швидким на слуханням, це от якраз про те, щоб ми могли зосередитись, щоб ми могли відкрити серце, відставити телефони, знаєш, і тоді воно буде працювати. Бо коли звучить Боже Слово в нашому житті, треба бути максимально, ну так сказати, сосредоточеним, щоб почути, щоб прийняти. Бо кожен раз, коли ви чуєте Боже Слово, будьте впевнені на 100%, Бог щось хоче вам сказати. Коли ви чуєте, коли ви читаєте, то Бог точно хоче вам щось сказати. Це не просто так.
І оце тут такий також момент, бо уявіть, от ми сьогодні перенасичені Божим Словом. Ну, віруючи тим більше. Бо у нас є Біблії, у нас є інтернет, і ми слухаємо. А уявіть той час. Скільки Божого Слова звучало? Приходять проповідники, да, то проповідують, то, ну, нема такого доступу. Не у кожного є Біблія, тобто навіть старий заповіт. Там. Ну, і тому ну, Яків в той час це дуже-дуже актуально було. Воно актуально і сьогодні, ну просто уявіть, наскільки було тоді. Просто так.
Добре.
Повільним на слова. Чи траплялось вам зустрічати таку людину, яка, ну, говорить просто беззупинно? Просто говорить, говорить, говорить беззупинно, і ти в розмові з цією людиною, ну, вже чекаєш, коли вона буде то воздух набирати, щоб ти щось сказав. <laughs> Ну, є такі люди. Я знаю, що ви, ну, може, зустрічалися з такими. А ти навіть далі, ти вже вроді вклинився в той подих, знаєте, ти починаєш говорити свою точку зору, але бачиш по очах, що людина тебе зовсім не слухає, він чекає, коли ти тепер будеш воздух набирати, щоб далі продовжити свою історію. Тобто, ну таке буває. А Біблія каже так, притчі 10.19, при багатословності не уникнути гріха, а хто стриманий у своїх висловлюваннях, той розумний. Лінкольн, 16-й президент США, він, кажуть історики, що він дуже-дуже був здержаний в своїх словах. Він дуже, ну, багато думав для того, щоб сказати, от йде нарада якась, той говорить, той говорить, той говорить. В кінці Лінкольн бере одно-два речення, каже, і вопрос вичерпаний. Все, нічого не добавить, не убавить. Отака була людина. Дуже його є крилата така вираз став його, він казав так: краще мовчати і здаватись дурням, ніж розв'язати язика і розвіяти всі сумніви. <laughs> Розумієте, да? <laughs> Тобто, оце такий момент. Сократ. Що Сократ казав? Може, ви чули про три сита. Коли до нього приходили, казали: о, я зараз тобі розкажу щось про твого друга. Він казав: слухай, а ти просіяв через три сита ту інформацію, яку будеш мені казати? Які сита? Він казав: сита правди, сита добра і користі. Якщо це неправда, або ти не впевнений, що це правда, і якщо це не корисно зараз для мене, і якщо це, ну, не на добро, Для тої людини, для мене, то краще цього не кажи. І коли людина думала про це, то ну ладно, я не буду казати, да, наступного разу. Навіть про казаків є цікава така трохи гумористичний факт, що казаки на своїх радах того, хто багато говорив і без великого змісту, вони його в цей раз і на наступні рази садили саме дальше, в самий конець от свого гурту свого, саме это. І казали так: балакаєш, як той вітер у степу, шуму багато, користі мало. Тобто, розумієте, да, що багатослів'я не поважалось ніколи. Тобто, от історичний, тобто, хто багато говорить, то нема в цьому сенсу. І краще менше говорити, а більше слухати. Бо, друзі, ще один момент, це логіка. Коли ми багато говоримо, коли ми щось говоримо, ми говоримо що? Що ми самі знаємо. Ми повторюємо то, що ми знаємо. А коли ми слухаємо, ми вчимось чомусь новому, ми можемо почути щось нове. Ну, так. Далі. Повільний на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. Ви пробували слухати Боже Слово, коли ви в гніві? Коли ви просто злі, роздражені? Пробували?
Ну, не слухати, читати, і потім ще раз читати, щоб заспокоїтися.
От
Бо перше читай, читай, вообще мысли вообще.
чому я часто наголошую на тому, що коли ви йдете в зібрання, або на групу, або налаштовуєте себе на читання зранку, треба от якраз в цей час послідкувати за собою, сліді за своєю ногою, знаєте, налаштуватися, так кажу. Ну і може ви помітили, ну бо в мене вдома так. Коли нам треба їхати на зібрання, на групу, у нас починається, щось починається. Так, тут просто отакий шкереберть починається, не з того, не з сього. Ну, я-то знаю, звідки воно вітер дує, знаєте. Але ось воно так раз, раз, все. І ти вже роздражений, ти вже дверю гримнув, все. Поїхав на групу. Да? Тобто, оце такий момент. Бо що відбувається? Бо гнів закриває наші вуха. Ну, от ти прийшов розгніваний, щось тобі там проповідник, а ти сидиш, ага, давай, давай, розкажи мені, як жити треба. Ага. Ти не був в мене вдома. Типу, якщо б в мене вдома побув, ти б розказав би, да, як любити треба, я б тобі сам показав. Ну, розумієте, ми от якби закриваємо. От наша коли в серці злоба, образа, непрощення, це ми як ото цементуємо своє серце. І скільки Слово Боже сім'ян не посилало нам в серце. Ну там бетон, там не може, воно то звенить там, знаєте, по тому серцю, по той почві, але ну, не буде толку. Тому це момент, ну, треба вчитися слухати, треба налаштовувати себе. Ну, Перед читанням, перед зібранням. Ну, щоб у нас була добра почва, щоб серце було відкрите для прийняття. І далі от другий якраз момент іде. Прийми слово. Написано, як приймати? Відкиньте всяку нечистоту і залишки злоби та прийміть із лагідністю всіяне слово, яке може спасти душі ваші. Слово як насіння, да? Ви ж пам'ятаєте, Ісус розповідав притчу про різні почви, і на якій почві добре все було? На мілкой, чи кам'янистій, чи на якій? На добрій, правильно? На гарній почві, там, де вже було прибрано, там, де було підготовлено почву. В ту почву сімена гарно сіялись, і всходили, і було все дуже добре, було багато плоду. І це якраз картина нашого серця. Бо якщо серце отаке, ну, з гордостю, тверде, то, ну, не проросте нічого. Ну і так далі. Якщо захаращено бур'яном, тобто як ти сидиш, ото, як кажу, турботи життя, знаєте, все ото там в тебе в серце все таке вирує, а ти хочеш Слово Боже почути. Ну важко, дуже важко. Тож питання до нас, яке серце мого сьогодні, моє серце? Чи роблю я там прибирання, чи готую я для Слова Божого там, ну, почву? Написано, відкиньте бур'яни, да? Нечистоту і залишки злоби. Ну, якщо хтось був останнім часом у нас вдома, то ви пам'ятаєте, що ми там поле лаванди маленьке ж посадили. Посадили, це лаванда, все добре, все. Але був такий час з цими переїздами, цими ремонтами, що за тим полем ніхто не доглядав. І щоб ви розуміли, нема в мене фотографій, бо я не хочу таке фотографувати. <laughs> Воно заросло бур'яном так, що той лаванди і не видно. Там, де мало бути як би, квіти, да, все гарно, отак стоїть бур'ян. І ти дивишся, ну і неприємно. От чесно, неприємно. Маєш поле бур'яну в хаті, знаєте, негарно. Отак от щось відбувається в нашому серці. І я пам'ятаю, що я перший раз, коли пішов туди, ну щось з тим робити, то я розумів, що зараз я то все не зроблю. <laughs> І я казав собі, все, я буду потрошки. Буде в мене час вільний, там півгодини, я піду, викашу рядок. Потім буде ще, я потім іще візьму, візьму. І так за декілька разів, ну, ми того позбавились. Так само в нашому духовному житті. Якщо ми не прибираємо гріх зі свого життя, то хоч би скільки ми не читали, хоч би скільки ми там не слухали, ну, плід, ну, гарного плоду побачити дуже важко. Бо ми не працюємо, ми нічого, ну, не змінюємо в своєму серці.
Іноді люди кажуть так, що ну, я читаю Біблію, але зі мною нічого не відбувається. От я читаю, читаю, нічого в житті не міняється. Ну, а є питання, чи почав ти хоч щось робити із того, що вже прочитав, з того, що вже зрозумів? Чи воно і залишилось так просто, ну, прочитав, да і все, а так не можна робити. Ну, може бути, а може... То зрозумієте, що якщо Бог тобі щось відкриває, ну, це має в життя в твоє войти. Це має стати твоєю сущністю, ти маєш так почати робити, і тоді ти можеш розраховувати на те, що Бог далі почне тобі щось відкривати. Бо ну, бачили життя людей, що раз і застряли, все, в духовний рост став. Бо є один урок, який він має пройти, та людина, чи я, чи хтось. І людина знає той урок, 100% знає, я впевнений, що знає, з чим треба тобі розібратись. І от коли ти розберешся, Бог далі почне працювати, Бог далі почне твоє життя преображати і змінювати. А ми читаємо, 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 то щось нічого, щось там, нічого цікавого, нічого цікавого. Та? Ну, розумієте думку. Тобто, <laughs> думка така, що треба то, що Бог тобі відкриває, треба виконувати, практикувати, як ми кажемо. Да? Будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, обмануючи самих себе. І тут є гарний приклад з дзеркалом. Біблія як дзеркало, що уявіть, що ви зранку, або я зранку подивився на себе, проснувся, борода на бікрень, волоси, ну, в мене нема там, ну, але там, або грязний весь проснувся там в шоколаді, їв шоколад там, знаю. І я подивився в дзеркало, побачив, що щось не так зі мною. Але я так і прийшов на зібрання, такий самий прийшов. Ну і це смішно, да? Ви б що сказали? То що, дзеркала немає в тебе? Ти що, ти бачив себе? Але з Біблією ми саме так і поступаємо. Ми прочитали, Бог нам щось відкрив, ми зрозуміли, що нам треба в нашому житті убрати, прибрати, з чим боротись. Але ми нічого не робимо. Ми з той бородою такою лохматою так і пішли. І все, і то для нас нормально. Ну, розумієте, цей приклад з дзеркалом, він дуже цікавий. Безглуздо слухати проповіді, читати Біблію, бачити свої гріхи і нічого не змінювати. Гарний приклад також є в Нагорній проповіді з будинками, да? Який мудрий чоловік будує дім на скелі, це той, хто чує і виконує слово. І коли прийшла буря, дім вистояв. І нерозумний будує на піску. Це той, хто чує, але не виконує. І коли прийшла буря, дім упав.
Ну і ми маємо, друзі, розуміти, що бурі прийдуть до всіх. Рано, пізно, колись бурі приходять в життя кожної людини. Питання в тому тільки, на чому ми будуємо. Якщо ми слухаємо Слово і практикуємо його, то зустріти бурі буде набагато легше, ніж людині, яка ще не має практики застосування Слова Божого в своєму житті. Як Яков пропонує перевірити віру свою? Він дає три сфери для нас, щоб ми побачили, чи виконуємо ми Слово сьогодні. І перша сфера – це наш язик. Хто не стримує язика, у того марна віра. Ну, от, друзі, перший такий сигнал для нас. Якщо ми кажемо, що ми віруючі, але з наших вуст виходять плітки, лайки, сварки, то ви все розумієте, то самообман. Тобто треба в цьому процесі працювати. Далі момент. Наші справи. Написано, справжня побожність допомагати сиротам і вдовам у біді. Тобто, віра без діл мертва, ми кажемо, да? Ну, не ми кажемо, <laughs> Біблія каже. Яка суть? Кому стало легше жити, бо ти став християнином? Може, не знаю, може десь стало краще, тому що ти віруючий. Можливо, твоя кімната стала краще виглядати. Можливо, біля будинку, біля церкви стало гарніше, бо ти віруючий, і тут живуть віруючі, знаєш. Можливо, не знаю, ти заходиш в магазин, і продавщиця завжди посміхається, бо знає, о, це така гарна така людина прийшла, це віруючий. Тобто, кому стає краще? Може, ближній твоєму стало краще, бо ти став віруючий. Кому? Якщо нікому не стало краще, що а ти віруючий, а ні у кого життя не змінилось, нічого навколо не змінилось, то також сигнал для нас. Насправді ми віруючі чи ні? Чи ми тут для себе живемо, як би там насолоджуємо життя? Ну і про себе трошки, наше життя. Тримати себе чистим від світу, каже Яків. Тобто суть в тому, що нам не треба йти на компроміси з гріхом. Тобто оце наше, ну, как би, наше самоосвячення таке, знаєте. В общем, три кроки, які Слово Боже каже нам. Це перше, почути, тобто бути уважним до Божого Слова, прийняти, тобто пустити його в своє серце і практикувати, виконувати, тобто змінювати своє життя.
І я хочу сьогодні закінчити цю проповідь словами Джона Буньяна. Якщо ви пам'ятаєте такого автора, «Подорож Пілігрима» він написав. Якщо ви знаєте, то в нього на Біблії була написана така фраза, він її написав. Ця книга тримає тебе подалі від гріха, або гріх тримає тебе подалі від цієї книги. Розумієте, да? Тобто, я хочу, щоб ми з вами, друзі, стали не просто слухачами. Ми не просто слухали, читали Біблію, ні. Щоб ми стали тими виконавцями того слова. І я впевнений, що тоді наше життя, наші сім'ї, наша церква будуть благословені, коли ми будемо виконувати Боже Слово. Амінь.